Привіт! Це новий запис «Що там в екам?». Я Алла Петриченко, співвласниця платформи Shop-Express. Це платформа для створення інтернет-магазинів українська. Сьогодні на зв'язку Дмитро Каплуновський, фахівець сектору підтримки та розвитку продажів OLX. Дмитро, привіт!
Вітаю, вітаю, всіх вітаю.
Дякую, що долучився. Запитання від підприємців, які продають в інтернеті. Чому продавцям варто використовувати дошки оголошень для продажів своїх товарів?
Ну, тому що це один з каналів продажів, і, відповідно, продавець, якщо планує вести успішну діяльність, постійно, системно, дисципліновано, утримувати дохід, то має використовувати будь-яку можливість. Є, звичайно, думки стосовно того, чи підходить для бізнесу таке явище, як дошка оголошень. Підходить, очевидно, тому що зараз, якщо ви навіть проведете експеримент, зайдете на OLX з телефону або з повної версії сайту, берете категорію, берете оголошення. По-перше, ви побачите параметр бізнес. Якщо ви обираєте параметр бізнес, то там ви побачите багато оголошень. Якщо говоримо про якісь цифри, то ну, приблизно сорок відсотків контенту, існуючого на OLX, це нові товари, і в більшості тотальні це е, бізнес-користувачі. Відповідно, думка про те, що OLX, наприклад, або будь-яка інша дошка оголошень, це лише інструмент для продажу своїх товарів, своїх непотрібних там товарів, які лежать вдома і хочеться їх позбутись, це теж трошечки вже неактуальна думка, тому що, як показує практика, OLX і подібні платформи активно використовують для того, щоб продавати свої товари, якщо ти бізнес. І причому, коли ми говоримо про різний тип продавців, про того, хто тільки починає, задумується, як би почати свій бізнес. Тут, очевидна перевага, що це просто. Якщо ми обираємо різні інші канали продажів, офлайн, наприклад, то ти маєш зробити певні дії, певні складні дії, знайти там умовне приміщення, орендувати його, подумати про рекламу і так далі. А для того, щоб почати продавати, почати вести свій бізнес в інтернеті, використовуючи платформу, наприклад, OLX, тобі потрібен лише трошки часу для того, щоб зареєструватись, відповідно показати свої товари і вже починати заробляти гроші. Якщо ти велика компанія і теж розглядаєш для себе варіанти, як ще залучити аудиторію, ну, для прикладу, OLX – це двадцять один і вісім мільйонів унікальних користувачів щомісяця.
двадцять один і вісім мільйонів унікальних користувачів щомісяця. Вау!
Да. Це п'ятдесят відсотків всієї інтернет-аудиторії в Україні. У нас всі люди, які мають доступ в інтернет, хоча б хоч раз виходять в інтернет, а їх, ну, вдвоє більше, там виходить сорок з чимось мільйонів. У OLX кожен другий український користувач, який, який має провод інтернету, він виходить, він заходить в OLX, шукає собі товари. Відповідно, це величезна аудиторія, це величезний ринок, і на якому дуже багато можливостей. Відповідно, позбавити себе платформи, яка, ну, для прикладу, в товарній категорії щомісяця заключається угод лише через OLX доставку на один і один мільярд гривень щомісяця. Відповідно, по кількості угод це мільйон двісті п'ятдесят, здається. Дуже багато. І позбавити себе цього трошки неправильно. Тому, як я вже кажу, якщо є платформа, є аудиторія, яка може згенерувати тобі дохід, ну, дуже дивно не користуватися цим. Тому це класно для тих, хто планує займатися бізнесом, для тих, хто вже займається бізнесом, для тих, хто хоче масштабуватись, особливо для товарної категорії це супер необхідно і супер потрібно, враховуючи ті цифри, які я навів про об'єми угод щомісяця.
Вау, дуже дякую тобі за вступ. Зараз я при всій величезній повазі вдячна, що ви працюєте, дякую. Включу скептика, тому що я представляю зараз підприємців, скажімо, які ще думають, які не використовують дошку OLX для продажу саме товарів, як для бізнесу. І от трошки тебе <laughs> порозпитую. Ну, скажи, будь ласка, все ж таки це дошка оголошень. Тобто мій товар, наприклад, я шию десять дитячих там моделей костюмів спортивних, да? Я виробник. Я вже якийсь час працюю на ринку, продаю, можливо, в Інстаграмі, можливо, іншими способами в інтернеті. Ну і про OLX щось ніяк не вирішу, чи мені заходити. Да? То що мене очікує? Тобто, чи мені йти до OLX, якщо це дошка оголошень? У мене буде кожен товар – це оголошення, як його знайдуть мої потенційні покупці? Чи швидко це буде? Давай на моделі, скажімо, одягу розглянемо.
Давайте повернемось в часи, коли, в принципі, не існує там дошок оголошень, які раніше були варіанти для того, щоб продавати, в принципі, товар. Це або відкривати якусь фізичну точку офлайн, або використовувати такий спосіб залучення людей, він дешевий, як оголошення, або в газеті, або, наприклад, ви на стовпі клеїте оголошення «продам дитячий одяг», якісь параметри, номери телефонів. Ось, і скільки людей може потенційно пройти повз цей стовп для того, щоб його помітити? Ну, це якась, не знаю, сто-двісті людей. Я говорю про аудиторію в двадцять мільйонів людей щомісяця, які можуть побачити потенційно ваш стовп. OLX – це якраз ось цей стовп і ще багато стовпів, які переміщені в інтернет. І до них має доступ будь-яка людина з будь-якої точки нашої країни. Відповідно, ви можете показати себе, показати свій товар величезній кількості людей. Величезній. І якщо в вашому місті, наприклад, ви не знайдете свою аудиторію, тому що ви програєте по ціні, наприклад, або там є потужні конкуренти, які працюють давно, то є інші міста, де, де можливо на такий насичений ринок, і ви зможете залучити людей. Тому відповідь на питання, чи треба мені заходити, якщо я там зараз працюю, і чи треба мені розглядати цей, цей канал продажів, да, якщо ви бізнес, чим більше каналів продажів, тим краще. Уявімо, це і ваша страховка в тому числі, тому що В як, я не знаю, різні обставини, зараз час дуже нестійкий, нестабільний, може якийсь з каналів продажів закритись, змінитись умови, щось трапитись, і ви не можете, наприклад, утримувати користувачів офлайн. Ну, вони просто не приходять, нема куди, наприклад. У вас є інтернет, є OLX, або щось сталося з OLX, не знаю, не дай Боже, але у вас є інші платформи, де ви також розміщуєтесь і ви себе підстраховуєте. Тому неважливо, чим ви займаєтесь, чесно. Неважливо, як довго ви цим займаєтесь. Неважливо, яка у вас маржа, які умови бізнесу, яка логістика, доставка, де ви працюєте. Взагалі неважливо. Чим більше каналів продажів, тим більше ви зможете залучити потенційних клієнтів. Все.
Є, тобто навіть неважливо, чи я спортивну шию, чи дитячі іграшки виробляю, чи я залучила товари, продаю, я можу їх розмістити на OLX, розглядаючи це як додатковий потужний канал продажу. Спробувати подивитися, як в мене будуть йти продажі, і, відповідно, використовувати для тих груп товарів, можливо, певних товарів, які найкраще будуть продаватися саме тут.
Да.
Да? Тут є якісь е, такі параметри, щоб мені розуміти, які товари мені або в якій кількості краще викладати на OLX, а які ні.
Я би не сказав, що існують там чіткі параметри, але коли ти заходиш на будь-яку платформу, в тому числі на OLX, треба проаналізувати те, що є у твоїх конкурентів. Мається на увазі цінову політику, скільки оголошень вони теж розміщують, які ці оголошення, який контент, як вони якісно або неякісно заповнені, і відповідно, ну, намагатись знайти свої конкурентні переваги. Якщо я розумію, що по ціні я там трошки виграю, то класно, я на цьому роблю акцент. Якщо я розумію, що в мене якість товару чудова, круто, якщо у мене великий асортимент, сто відсотків це треба використовувати. От ще одна важлива опція. Якщо у вас є багато товарів, і ви можете згенерувати багато оголошень на OLX або на іншій платформі, використовуйте цю перевагу. Тому що коли серед тисячі оголошень ваших лише п'ять, це один рівень ефективності. І вас знайти, ну якось можна знайти, але складніше, ніж коли у вас двісті оголошень серед тисячі на ринку. Ви охоплюєте, відповідно, двадцять відсотків цього ринку. А хто буде більш конкурентний, успішний, той, у кого двісті оголошень. Тому ми завжди радимо користувачам, і з цього починається наша стратегія для бізнесу. Розмістіть оголошення якомога більше. Кожен окремий товар, окреме оголошення. Так його простіше знайти, у вас більше точок доступу, більше ефективності. За одним оголошенням люди починають переходити на інші, дивляться весь ваш асортимент, обирають краще, купують. Рецепт дуже простий.
Угу. Тобто у мене в моєму кабінеті, який бачать всі користувачі на OLX, будуть всі мої оголошення. І, відповідно, якщо навіть знайшли мене з одного оголошення, з одного товару, там певний дитячий одяг, то знайдуть всі мої інші в моєму профілі, подивляться, що ще я продаю.
Так.
Так? Це є великий шанс збільшити конверсію продажів моїх товарів, продати додаткові товари, так?
Так, абсолютно правильно. Я трошки там про філософію на початку говорю, про загальні речі, але тепер про конкретику. Як це виглядає, якщо ти заходиш на O L X працювати з оголошеннями? Ти створюєш свій обліковий запис і публікуєш оголошення, кожен окремий товар, окреме оголошення, відповідно наповнюючи свій профіль. В свою чергу ці оголошення з'являються в загальному списку. Я думаю, всі, хто користувався O L X як покупець, розуміє, про що я кажу. Коли ми обираємо категорію, наприклад, дитячі іграшки, ми бачимо всі оголошення з різних регіонів або конкретного, якщо я обрав фільтр. І ці оголошення вже будуть в списку. Є можливість для бізнес-клієнтів для того, щоб розміщуватись, придбати пакет оголошень, це платні оголошення. Разом з цим я отримую ще й бізнес-сторінку. Це окрема сторінка, на якій зберігаються всі мої оголошення, які бачать ваші потенційні покупці. Там буде можливість вказати і логотип вашого наявного або уявного магазину, і відомості про те, чим ви займаєтесь, скільки ви років на ринку, тобто показати свої конкурентні переваги, там гарантії доставки і так далі. Показати місце знаходження, якщо є фізичний магазин, а це величезний фактор довіри. Якщо у вас є власний сайт, наприклад, або сторінка в соціальних мережах, то підрекламувати її на O L X, буде клікабельне посилання. І, відповідно, що бачить користувач, якщо ви працюєте по такій системі? Він знаходить ваше оголошення в списку, йому воно подобається, він ознайомлюється з ним, переходячи. І справа від цього оголошення, від цього товару, він бачить лого вашого магазину, назву і якийсь там опис магазину. Переходячи, він побачить всю красу, весь спектр вашого асортименту. Відповідно, отримати клієнта простіше тоді.
Якщо є бізнес-сторінка на O L X, вау, слухай, я от як засновниця платформи для створення інтернет-магазинів дуже рада це чути, тому що дійсно це наша філософія мати свій інтернет-магазин. Фактично платформа Shop-Express дає можливість генерувати, побудувати багатосторінковий власний інтернет-магазин, запустити його на домені. І O L X, дошка оголошень, платформа також дає інтернет-магазин. Це чудово, ще ви даєте трафік до цього інтернет-магазину. Якщо користуєшся просуванням на O L X, а всюди в інтернеті просування не зайве, обов'язково потрібне, з чого б і яким способом ти не продавав, це дійсно чесний додатковий великий трафік, адже O L X дуже відома дошка оголошень, вона високо відвідувана. Відповідно, це збільшує продажі. Дійсно, от тепер я зрозуміла, я б радила мати інтернет-магазин на домені, радила б мати інтернет-магазин потужний, прокачаний на O L X, на дошках оголошень, і, відповідно, звідусіль отримувати замовлення. Я думаю, що це буде він-він і така найкраща порада для підприємців, які думають, а як омніканально організувати свій товарний бізнес. Так же ж?
Величезний плюс, величезний плюс, да. Тут нема що додати.
Дуже дякую, Дім, зрозуміло, допоміг. Гарного дня.
Гарного дня.